Говорити швидко чи повільно? Ось у чому питання. Мені до Гамлета, звичайно, далеко, але ми в логопедії з учнями маємо точно такі самі проблеми. Тому що часто важко визначитися. Я зараз говорю, правда, зрозуміло і розставляю всі пріоритети в мовленні, чи все ж таки це заповільно і складно сприймати. Або, з іншого боку, можливо, я достатньо пришвидшився і вже люди просто не можуть сприймати інформацію, яку я їм даю. Варто зазначити, що дорослі читають зі швидкістю приблизно двісті-двісті п'ятдесят слів за хвилину, а можуть обробити триста п'ятдесят — чотириста слів. Тож, не дивно, якщо ви дивитеся відео в пришвидшеному форматі, наприклад, на швидкості два ікс, ви все ще сприймаєте звернене до вас мовлення. Проте уже його обробляти набагато складніше. Тож, чи варто так пришвидшуватися в житті? Я вважаю, що ні, тому що все ж таки ми говоримо для того, щоб висловлювати якусь певну думку. Цю думку мають зрозуміти. Щоб її зрозуміли, її має бути сприйнято легко, а не з якимсь певним напруженням. Проте, якщо вам цікаво дізнатися про людей, які говорять швидше, ніж чотириста п'ятдесят слів за хвилину, то залишайте під цим відео коментарі, обов'язково поділюсь з вами цією цікавою інформацією.